Скандальний виступ міністра оборони США Піта Гексета є лише інформаційною ширмою для приховування справжньої мети. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, з'їзд, який відбувався вівторок, в якому приймали участь всі вищі офіцери американської армії. Людей викликали із Європи, із Азії, із Тихого океану, всі вищі генерали і адмірали були присутні. І, власне, це екстраординарна подія, яка буквально кілька разів за всю історію Сполучених Штатів Америки відбувалася. І під час цієї події міністр оборони Піт Гексет зробив виступ, який дуже багато хто з ліволіберальних медіа назвав скандальним або шокуючим. Саме тому я спочатку вжив слово «скандальний», власне, дублюючи ці ліволіберальні медіа. Але насправді, як на мене, нічого шокуючого у виступі Гексета не було. Інше питання в тому, що нас вже настільки призвичаїли, що норма – це ненормально, і навпаки, що ненормальність нам нав'язують і роблять нормою, що ми до такого просто не звикли. Але, готуючи сьогодні статтю до свіжого випуску нашої газети «Сурма», я зробив підбірку головних фраз і сенсів, які, власне, ніс Піт Гексет, і зробив навіть припущення, чому саме це є інформаційною ширмою. Давайте про все по порядку. Армія призначена воювати, а не займатися політикою різноманітності і кліматичними змінами. Політика різноманітності, оці всі різномодні гендери там і так далі, ну це все йде в небуття, але в принципі нічого неочікуваного. Пряма мова. Якщо нам кинуть виклик вороги, вони будуть розчавлені насильством і люттю. Їх чекає ФАФО. Fuck around and find out. Сленгова абревіатура, що означає попередження про наслідки. З цим лайном покінчено, сказав глава Пентагону. Повертається всюди норматив фізичної підготовки замість йоги. Це також, як виявляється, я був здивований, але вже впродовж тривалого часу в американській армії перестав існувати норматив фізичної підготовки. Хоча колись це був, власне, природний і достатньо очевидний базис. Треба голитися, бороди опинилися поза законом, крім виняткових спецпідрозділів. Ну, один з небагатьох пунктів, де я з міністром оборони США міг би посперечатися. Зайвій вазі в професійній армії не місце. Всім гладким треба схуднути, а кому потрібна при цьому медична допомога, то держава це профінансує. Ну, власне, от така заявка, тобто армія повинна бути армією, і всі генерали повинні бути підтягнутими. Жінок на бойових посадах бути не може, якщо вони не здатні виконати всі необхідні бойові нормативи. Тобто рівність з'являється там, де є рівність можливостей щодо виконання, власне, нормативів і, відповідно, у випадку бойових дій, виконання бойових завдань.
Абсолютно природні речі, тому що якщо чоловік там може якусь важку річ переносити, не знаю, 50 кг, умовно кажучи, на певну відстань, то жінка, якщо їх і підніме, то перенесе на відстань набагато-набагато коротшу. Є винятки з обох боків, але питання в тому, що це природа. І перти проти природи, те, що нам нав'язують, це абсолютно неправильно. Це спеціальне зміщення ролей, зміщення ролей фізичних, соціальних і не тільки, і руйнування інституту сім'ї. Ну, але йдемо далі. Жінок на бойових посадах бути не може, якщо вони не здатні виконати необхідні бойові нормативи. Статевим квотам бій, бо вони послаблюють обороноздатність. Різниця між фізичними можливостями чоловіків та жінок є природною. Більше в армії не буде жодних трансгендерів. Там же ж надзвичайно цікаві речі з цією трансгендерністю запускали. І навіть при каденції президента Байдена до нас зі Штатів прилетіла, чи прилетів, чи прилетіли, я вже плутаюсь, як тут правильно говорити, треба запитати якихось радикальних феміністок, вони розкажуть, що і як треба робити з українською мовою. Ну, але прилетіли і зробили їх навіть речниками в Збройних силах України, що є повним абсурдом. Взагалі, знаєте, сформована така абсолютно викривлена картинка, коли, до прикладу, українські добровольці, ну, в принципі, стоять всі на консервативних, національних, традиційних цінностях. І в цілому Україна така достатньо консервативна держава, насправді, український народ саме. А нас водночас же для західного споживача змальовують як щось таке абсолютно ліволіберастичне. Це завдяки, до речі, ну, власне, засиллю дуже великому, засиллю соросят. Але йдемо далі. Писати анонімні скарги більше не можна, лише все в очі і відкрито. На завершення Гексет побажав всім бути сильними і готовими воювати. Пряма мова. Якщо слова, які прозвучали сьогодні, вас розчаровують, вам слід піти у відставку. Готуйтеся до війни, не тому, що ми хочемо війни, а тому, що ми хочемо миру, зробив підсумок глава Пентагону. Після Гексета виступав Трамп. Ну, ключове, це Трамп сказав з публічного виступу, що в наступному році фінансування Збройних сил США перевищить 1 трильйон доларів. А тепер давайте по порядку. От всі ці ліволіберальні медіа, які кричать про скандальну чи шокуючу заяву міністра оборони США, глави Пентагону, ну це ж насправді абсурд. Ну це ж абсолютно очевидні для всіх нормальних людей речі він сказав. Нічого надзвичайного тут немає. Але, що цікаво, з'їзд в Вірджинії величезний. Люди їхали звідусіль, з Азії, з Європи, з Тихого океану, як я вже, власне, і казав. Величезна кількість організаційних витрат, величезна кількість безпекових витрат. Весь військовий естеблішмент в одному місці, уявіть, яка ціль для терористів, для ще чогось. Які гроші на логістику, на дорогу, на проведення з'їзду і так далі.
І нам всі медіа пишуть, що це все було зроблено от якраз для того, щоб Гексет зробив оці консервативні заяви і сказав, що все, гендерної повістки, гендерно модифікованої повістки більше немає. Ви що, серйозно? Такі всі зусилля і в такому засекреченому якомусь режимі, що навіть старші генерали не знали порядку денного, і тут все заради того, щоб сказати отих кілька тез? Справді? Та вони могли програму Трампа прочитати. Зміни в сфері освіти, які вже відбулись. Те, що вже скасовано там виділення грошей на операції по зміні статі з федерального бюджету, і ще багато чого. Нічого шокуючого і надзвичайного в цьому немає. Тому, власне, висновок, який можна зробити. Перше, медіа, скоріш за все, в більшій своїй мірі не знають, з якою метою насправді цей з'їзд в Вірджинії відбувався. Друге, ті, хто знають із журналістів, вони мовчать або через страх, або через те, що бояться порушити питання національної безпеки США, або щоб не видати своє джерело інформації. Я вважаю, що цей виступ Гексета, він дуже важливий, він ідеологічно правильний, він наступає на цю всю ліву ліберастію, але ж питання не в тому. Якщо зібрали в одному місці всіх вищих офіцерів, то це відбувається не просто так. Не для того, щоб ідеологічну повістку їм оголосити. І от зараз, до прикладу, нарощення потужності війни Ізраїлю проти палестинців. Воно відбувається. Можливий новий виток війни Ізраїлю проти Ірану. США показали на Генасамблеї ООН, що всупереч всім іншим країнам Європи вони будуть Ізраїль підтримувати повністю. Питання війни України проти Московії, можливого завдання ударів вглиб, там ще чогось, знову ж таки, не просто так Трамп там 2 дні тому назвав Медведєва тупою людиною. Ну, це насправді дійсно досить смішно. Але ці всі речі, вони не відбуваються просто так. Далі. А чи може бути зараз вторгнення Збройних сил Сполучених Штатів Америки у Венесуелу, до прикладу? Як ви думаєте? Що важливіше? Протистояння із Китаєм, геополітичне протистояння, зміна воєнної доктрини відповідно до зміни політичної доктрини. Оця геополітична поляризація світу. Можливе протистояння в Тихому океані. Може таке бути чи не може таке бути? Знову ж таки, після угоди Вірменії з Азербайджаном, яка була підписана в Овальному кабінеті, після цього щось змінилося в цьому близькосхідному регіоні?
Таких питань є дуже-дуже багато. Єдине, що я можу сказати, що ближчим часом нам слід очікувати на те, що військова активність Збройних сил Сполучених Штатів Америки, вона суттєво виросте. Я думаю, що Мадуро в Венесуелі отримає по голові. Чи його зловлять, чи не зловлять, це вже питання інше. Я підозрюю, що зараз, ближчим часом, кількість бойових дій на планеті може суттєво зрости. І є чимало речей, де можуть проводитись якісь перемовини, створювати видимість чогось одного, а насправді готуються до яких-небудь жорстких дій. І, скоріш за все, якраз оце все узгодження на рівні керівництва, плюс виявлення лояльності, зачистка від всіляких трансгендерів і їм подібних. Хоча останній елемент, він, власне, був другорядний, тому що я підозрюю, що зачистку можна зробити просто банально, аналізуючи біографії людей, і тільки з деякими із них, для того, щоб остаточно звірити, так би мовити, світоглядні годинники, потрібно зустрічатися. Для більшості з них при біографії, при дослідженні, тобто можна досить чітко вияснити, хто чим дихає. Ось такий мій коментар, власне, в якому я не погоджуюсь із тим, що пишуть особливо ліволіберальні медіа стосовно виступу глави Пентагону Піта Гексета. І, скоріш за все, нам слід очікувати якогось нового витка. Мені дуже хочеться надіятись, що ті події, які ближчим часом ми побачимо протягом, умовно кажучи, якогось періоду кількох місяців, можливо, навіть року, що вони допоможуть Україні в протистоянні із ресурсно переважаючим противником. Адже нам потрібно, принаймні в якихось фрагментах ведення бойових дій, мати технологічну перевагу для того, щоб мати можливість вести успішні бойові дії із ресурсно переважаючою нас Московією. Дякую всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.